Вітаю вас! Першою темою, про яку я хочу з вами поговорити, це публікація Володимиром Осечкіним на його платформі «Гулагу.нет» інтерв'ю з колишнім найманцем ЧВК «Вагнер» про ті злочини, які вони здійснили на території Бахмуту, а також на інших суміжних територіях.
Убивали всех. Были женщины, мужчины, деды, пенсионеры, пенсионерки и дети. Ты понимаешь, вот что на этих руках сейчас?
Було сказано про те, що це лише відсотків 10 від всього того, що там відбувається. Я хочу вкотре закликати всіх українців, що живуть на прифронтових територіях, а знаю, що таких насправді до сьогоднішнього дня залишається дуже багато. Навіть в Авдіївці, Бахмуті та Угледарі, точки, в яких тривають найбільш жорстокі бої, залишаються місцеві жителі, які відмовляються покидати свої домівки. Ваше життя знаходиться під загрозою. Вам треба якомога швидше покинути свої домівки. Варто зазначити, що ми знаємо дуже маленьку долю з усього того, що дійсно відбувається на непідконтрольних територіях. Всі ті злочини обов'язково будуть розслідувані після війни. Але навіть від того, що ми знаємо зараз, кров холоне в жилах. І ми обов'язково будемо наполягати на тому, щоб російські військові злочинці після війни обов'язково були притягнуті до відповідальності. До відповідальності Міжнародним трибуналом, Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, будь-якою інстанцією, перед законом України на крайняк. В будь-якому разі вони повинні понести відповідальність і вони повинні за це відбувати своє заслужене тюремне покарання. Другою темою є надбавки 30 тисяч нашим військовим. Про це дуже багато всі говорили, про це дуже багато вимагали, і ми це взяли і проголосували. Ми повернули надбавки військовим. Наразі даний законопроект заблоковано народним депутатом від «Голосу». І майте на увазі, що партія «Голос», вона насправді не думає про військових, а думає «Слуга народу». І обов'язково, обов'язково, друзі, не забувайте про підтримку Збройних сил України. Тут ви можете побачити QR-код на платформу United 24.
на якій ви можете залишити свою підтримку для Збройних сил України. І причому неважливо, яка ця підтримка – 10, 20 гривень, навіть 5 гривень. Це дуже важливо. Дуже важливо нам усім бути причетним до нашої спільної справи, до нашої перемоги. І третьою темою – це візит двох президентів на прифронтові території. І ми чітко бачимо, хто який президент. Якщо президент України відвідав прифронтову Авдіївку, ситуація навколо якої почала досить інтенсивно загострюватись, то президент Путін відвідав відносно далекий від фронту Генічеськ, відвідав окуповані території, але до фронту так і не під'їхав. І при тому всьому, якщо звернути увагу на публікації на російських сайтах, ми чітко по них бачимо, що відвідав Путін або його двійник територію, яка зараз Росією окупована, ще до Великодня. Тобто це означає, що вони бояться пускати його навіть на таку віддалену територію від зони бойових дій. Тобто це означає, що він просто боїться. І питання, кого він боїться більше? Українців чи своїх солдат, яких він кидає на смерть просто як м'ясо? Розпочнемо з досить актуального питання, дуже важливого питання користувача Лариси Світлої. Якщо Порошенко винен, то чому він досі не в тюрмі? Це дійсно наше недопрацювання, недопрацювання правоохоронної системи. Слідство по ньому йде дійсно повільно. Воно зайшло до обрання запобіжного заходу напередодні війни. Ми бачили ті досить активні мітинги, мітинги у Жулянах, ми бачили мітинги під Печерським судом у місті Києві. Але зараз у нас є, на жаль, більш актуальне завдання, але обов'язково після війни повернуться обов'язково до всіх розслідувань цих кримінальних справ, до всіх, в тому числі тих, які він здійснив під час війни. А як в одному з минулих випусків я говорив, що Петро Порошенко навіть під час війни продовжує обікрадати українську армію. Стефенко питає, чи відкрилось слідство по справі Рошен. Відповідно до українського законодавства, адміністративне правопорушення у вигляді контрабанди сигарет через кордон карається адміністративним штрафом, а також вилученням продукції контрабандної, а також засобів для контрабанди. Тобто в даному випадку це вилучення фури, а також всієї продукції, кондитерської продукції, яка була, крім сигарет, у цій фурі.
Сподіваюсь, вони потраплять до військових на фронт. Але важливо те, що Петро Порошенко ухиляється від податків. І я вважаю, що це повинно бути надалі більш чітко та більш активно розслідуватись. Володимир Ярошенко питає, що по Запоріжжю та по справах по розкраданню гуманітарки, які ведуться. Слідство триває, і воно обов'язково, результат його ми будемо знати згодом. Як народний депутат у слідство втручатись я не можу. Арханар питає, що відбувається по Баканову. По Баканова ми звільнили, по Баканову все, в принципі, чітко і ясно. Як себе почуває пан Гетьманцев? Гетьманцев є автором ряду дуже непопулярних законів, які все-таки під час війни приймати треба. Це дуже необхідно для того, щоб ми продовжували більш-менш тримати бюджетний баланс та могли фінансувати наші Збройні сили. Іван Мазепа питає щодо продовження скандалу по закупівлю картоплі, яєць та інших продтоварів до Збройних сил України, який відбувся кілька місяців тому. Профільного заступника, який займався цими закупівлями, давно звільнено, по ньому йде слідство, а також по ряду відповідальних осіб також йде слідство. Слідство продовжується, обов'язково воно дійде до суду, і обов'язково це буде досить гучна інформація про те, що вирок по них таки винесуть. Перше питання стосується того, що начебто я причетний до підпалу машини Миколи Тищенка і про те, що я десь побив Миколу. Ну, Микола, він рази в два більше, ніж я. Відповідно, це просто неможливо, і будь-який цей коментар, він навіть смішний. Хоча Глауронг 100 стверджує, що чутки такі ходять в інтернеті, я спеціально шукав, нічого про це не знайшов. Глауронг 100 питає щодо моєї оцінки вчинку Володимира Цабаля, депутата від «Голосу», який заблокував внесення змін до законодавства, яке гарантувало військовим надбавку в 30 тисяч. Це дуже важлива правка, дуже важлива зміна в законопроект, який ми таки підтримали. І все-таки я вважаю, що даний законопроект, він має бути втілений в життя. Я вважаю, що ця постанова блокуюча, вона має бути провалена. Я не підтримую дії Володимира Цабаля. Вважаю цей вчинок страшно неправильним, оскільки в першу чергу у нас зараз повинні стояти військові, наші сили оборони, які тримають рубежі нашої батьківщини. А останній коментар Глауронга 100 я розділив би на дві частини. Перше, це щодо питання відкриття офісів Facebook, Instagram, YouTube та інших соцмереж в Україні. Дані питання, вони активно велись, активно розроблялись, велись переговори навіть про це з відповідними соцмережами.
На жаль, під час війни відкриття цих офісів є нереальним. Нам би відкрити все те, що у нас було там, все те, що у нас працювало хоча б до війни. А питання цих офісів – це нереальна історія. І тепер переходимо до самої основної частини питання, чи можемо ми впливати на політику цих соцмереж. Політика будь-якої компанії, вона підпорядковується законодавству тої країни, де вона знаходиться. Тобто, якщо ми говоримо про YouTube, якщо ми говоримо про Facebook, політика цих компаній, вона підпорядковується закону штату Каліфорнія. Тобто, якщо ми хочемо, щоб Україна впливала на штат Каліфорнія, ну, вибачте, це нереально, і якщо вам хтось буде казати, що він реально може на це впливати, ну, це брехун і паскуда. Інакше сказати не можна. Впливати на це ми не можемо навіть в теорії, але ролики зі звірствами росіян в цих соцмережах, в принципі, поширюватися не можуть, оскільки вони суперечать нормам спільноти. Більше того, ви навіть якщо бажаєте, можете на свій страх і ризик спробувати розмістити ці ролики під підписом, що дивіться, які звірства чинять росіяни. І ви дуже швидко побачите, що в кращому випадку ці дописи будуть заблоковані. А в найгіршому випадку ці ваші засоби, на яких ви розмістили ці дописи, тобто ваші профілі в Facebook, в YouTube, вони будуть просто заблоковані, що дуже часто буває. Це політика компанії, і вона підв'язана в першу чергу під комерцію. Чому? Тому що умовний виробник йогуртів, який бажає розмістити свою рекламу на платформі YouTube чи Facebook, він не буде хотіти, щоб його реклама відбувалась на фоні звернень лідерів Ісламської держави чи, припустимо, вбивств дітей у Бахмуті. Звісно, цього ніхто не буде бажати. Відповідно, Twitter, відповідно, YouTube, Facebook, вони песимізують будь-які політичні ролики, будь-які, а особливо відео зі вчиненням злочинів, які напряму на цих платформах заборонені. Тож, друзі, дякую всім вам, хто додивився моє відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте цього робити, а також задавайте запитання, я обов'язково на них відповім. Дякую вам за увагу.